Мої вітання всім глядачам. Час новин на телеканалі «Альта». Огляд останніх подій з життя міста і району наші журналісти вже підготували. У студії для вас працює Іван Наданюк. І сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. Зміни до податкового кодексу. Аграрії шоковані.
Питання стоїть тільки довідка чи витяг. Оце і все. Значить, на підставі чого ми повинні подавати декларацію і розрахунок.
Чи варто очікувати продовження роботи з оновлення асфальтового покриття на вулицях нашого міста? Чи передбачено ремонт у 2016-му?
На 2016 рік, згідно цієї програми, планується доробити капітальний ремонт вулиці Пугачова.
Назавжди у серцях минулого тижня переяславці вшановували світлу пам'ять нашого земляка Ярослава Потапенка.
Це людина для наслідування, людина-приклад, людина, за якою хочеться йти.
Розпочнемо новинами із податкового середовища. З 1 січня 2016-го відбулися зміни в Податковому кодексі України. Деякі з них прямо стосуються тих, чия діяльність пов'язана із землею. Минулого тижня в залі засідань райдержадміністрації сільські голови, аграрії Переяславщини спільно з представниками районної влади, а також керівником Переяслав-Хмельницької ОДПІ обговорили нововведення під час тематичної наради. Якими вони є, дивіться. Учасники наради, розпочавши роботу, надають слово начальнику Переяслав-Хмельницької об'єднаної державної податкової інспекції Івану Саранцеву. Посадовець зауважує, суттєвих змін до Податкового кодексу України не відбулося.
Змінилося тільки те, що ставка податку за земельні ділянки, яких проведено нормативну оцінку, встановлюється не більше 3% від її нормативної оцінки, і для сільськогосподарських угідь не більше 1% від їх нормативної оцінки. Тобто, якщо раніше це була фіксована ставка для сільськогосподарських угідь, там 0,01% для садів, грубо говоря, і 0,3% для сіножать, то зараз зробили не більше 1%. Тобто місцева влада може встановлювати податок, наприклад, там, для ріллів там, 0,5, ну, до 1%. Один із джерел наповнення бюджету місцевого – це також є перегляд, зміна вартості земельної ділянки в сторону збільшення або зменшення.
Те, що підвищується податкова ставка на землю, аграріям зрозуміло. От тільки якою є процедура оформлення необхідного пакету документів, присутні не можуть дібрати толку.
Перед тим, як подати розрахунок, Ми йшли в Держземкадастр, де брали довідку про нормативну грошову оцінку земельних ділянок за межами. І на підставі цієї довідки, не витяга, формували звітність і подавали це все в податкову інспекцію. Згідно чинного кодексу, пряма установка використовувати в роботі витяги. Процедура витягів, ви чуєте, не дадуть.
Витяги не дадуть. То що?
Так. Ми, як платники, користуємося нормами податкового кодексу. Там чітко написано, що платник самостійно визначає і подає податковому органу розрахунки.
Правильно.
Все, крапка.
Яка реакція ваша?
Ні.
Да, тому що зараз в податковій є певні листи, якими користуються, де...
Щоб ця самостійність у вас була в межах законодавства, щоб там, знаете, некоторые просто.
Так, звісно.
Потом мы сидим и просматриваем, як самостійно.
Ну, так і...
Давайте я вам трошки дам. Так?
Хто вам таке сказав, що заперечує?
Тільки що ви сказали.
Я вам сказав, щоб самостійність була в межах законодавства.
То в межах, ми працюємо в межах закону.
І все.
Ви не думайте, що тільки ви знаєте закони, ми їх не знаємо.
Ну, їх ніхто не знає на самом деле.
Так. Може, трактуємо по-різному ці закони, це інша справа. Но самостійно господарства подають вам декларації. І нараховують вони ставку платників.
Значить, в чому стоїть питання? Все ми можемо зробити і все оформити. Питання стоїть тільки довідка чи витяг. Оце і все. Значить, на підставі чого ми повинні подавати декларацію і розрахунок.
Коса на камінь. У законі написано, що в пріоритеті витяг із Державного земельного агентства, але в установі такий не дають. Що робити?
Ми не знаємо, що робити, як робити.
Я организую нараду в ближайшие 2 недели по поводу этого вопроса.
Оце, будь ласка, ви давайте так, хоча б раз у кварталі проводьте нараду по таких питаннях ключових, із бухгалтерами, як ці трактовку того податкового кодексу проводиться, вивчити.
Хорошо?
Украй болючим питання нововведень до Податкового кодексу України є для всіх сільгоспвиробників. Аграрії Переяславщини своїм майбутнім украй занепокоєні. У чому полягають хвилювання хліборобів, ми детальніше розповімо в найближчих програмах огляду новин. Далі до новин із міста. У 2015 році була затверджена програма благоустрою Переяслава-Хмельницького. Відповідно, була запланована низка заходів із ремонту доріг та тротуарів, а також з відновлення вуличного освітлення. Що вже втілено в життя і яких змін можна очікувати в поточному році, нам розповів головний спеціаліст відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства міської ради Олександр Вітківський.
По програмі благоустрою міста Переяслава-Хмельницького на 2015-2017 роки в минулому році було проведено капітальний ремонт низки доріг, зокрема Героїв Дніпра, Пугачова, Паризької комуни, Ярмаркова. Також Богдана Хмельницького було проведено капітальний ремонт, реконструкція привокзальної площі була зроблена, також Вулиця Космонавтів, також з влаштуванням тротуару. На 2016 рік, згідно цієї програми, планується доробити капітальний ремонт вулиці Пугачова, там другий етап, згідно договору, буде проходити капітальні роботи. Також заплановано виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт частини тротуару по вулиці Богдана Хмельницького, частини тротуару по вулиці Московській. Також заплановано те, що ми не виконали, на жаль, у 2015 році і буде виконано в 2016, це капітальний ремонт вулиці Набережної. Ще до цих вулиць на 2016 рік заплановано виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту вулиці Кутузова. Вона там вкрай незадовільному стані, там проходить маршрут, її потрібно ремонтувати. І також ще закладено виготовлення проєктно-кошторисної документації по провулку Чапаєва в межах вулиць Можайська та Богдана Хмельницького. Це біля Олімпійського будинку. По вуличному освітленню на 2016 рік закладено кошти в сумі 810 тисяч, але на сесії було добавлено коштів і там закладено 820 тисяч гривень. Це досить, в принципі, солідна сума, і я думаю, що якщо в подальшому у нас так буде такі надходження, то ми засвітимо багато вулиць. Я не кажу, що все місто, але значну кількість вулиць ми все-таки засвітимо.
Грип розгулявся, щоправда, не скрізь. Від початку епідсезону в столиці від пневмонії померло понад 15 людей, повідомляє Київська санепідеміологічна служба. Спочатку норму епідеміологічного порогу було перевищено на Рівненщині та Донеччині. Згодом за кількістю хворих почали бити рекорди Житомирська та Дніпропетровська області. На Київщині грипом хворіють менше, утім профілактичні заходи були вжиті. Зокрема, на вимушені канікули пішла більшість школярів столичної області. У нашому місті та районі навчальні заклади, крім дитячих садків, були закриті на карантин з минулого тижня. А от із сьогоднішнього дня учні повернулися за парти. Якою ситуація буде в подальшому, залежатиме від погодних умов, а також рівня захворюваності в нашому краї. Поки що місцеві школярі та учні району продовжують гризти граніт науки. Й досі не вірите в дива і парадокси, тоді поспілкуйтеся з водіями. Вони, як ніхто, знають, в Україні можливе все. Як от стабільність ціни на пальне. Виявляється, немає значення, скільки коштує нафта. Експерти зауважують, такою низькою вартість чорного золота не була вже давно. Стрімкого її зростання в ціні також ніхто не прогнозує. Як, власне, і зміну ситуації на українських АЗС. Фахівці переконані, вітчизняним водіям здешевлення пального годі й чекати.
Нафта стрімко дешевшає, але на вартості пального на українських АЗС цей процес ніяк не позначається. Протягом останнього місяця на вітчизняних заправних станціях ціна за літр бензину зменшилася в середньому на 1 гривню. Дизпаливо також задніх не пасе, але, на жаль, дешевшає такими ж темпами, як і бензин. Експерти наголошують, глобальних змін у ціновій політиці українських нафтотрейдерів можна й не очікувати. І на це є кілька причин. Перша – дорогий долар. Друга – високий акциз, який до того ж обраховується у євро. Певний відсоток становить також процес реалізації та прибуток виробників. Фахівці зауважують, навіть якщо в усьому світі нафта стане безкоштовною, в Україні за таких умов, які є зараз, бензин дешевшим від 15 гривень точно не буде. Продовжуємо випуск. 14 січня цього року обірвався життєвий шлях нашого земляка, доктора історичних наук, громадського діяча Ярослава Потапенка. Його смерть стала великою втратою для громади Переяслава. 22 січня у приміщенні районного будинку культури відбувся вечір світлої пам'яті Ярослава Олександровича. Про те, яким він був за життя, прийшли розповісти його рідні, друзі, колеги по роботі та студенти. Подробиці відомі Галині Калин.
Ярослав Потапенко народився 28 жовтня 1975 року у селі Пірново, що на Київщині. Закінчив Переяслав-Хмельницьку школу номер 6, навчався на історичному факультеті місцевого педуніверситету. Поряд із науковою роботою, сповнений сил і енергії, молодий учений активно займався громадською діяльністю.
Українці доводять всьому світу. Ми нація, яка втомилася жити в покорі. Ми нація, яка заслуговує на гідне, достойне демократичне життя.
Талановитого викладача, однодумця і побратима, серце якого раптово зупинилося на 41-му році життя, проводжали в останню путь його рідні, друзі, колеги і студенти, просто знайомі. Сьогодні ж спогадами про Ярослава ділиться його колега, депутат районної ради Юрій Бобровнік.
Вів предмети по культурології, то він приходив з величезними книгами, значить, художників з середньовіччя, які жили в різні періоди. А він, як, ну, по суті, історик, ну, пояснював нам і ґрунтовно, враховуючи, що, наприклад, це було початок 2000-х, банальних карт на кафедрах не було. Тобто це були такі великі солідні книжки, зрозуміло, що він їх купував сам, це не закуповував університет, що він їх десь знаходив, що це були рідкісні видання. І от він розумівся на цьому. Він не підходив до, наприклад, дослідження от з таких, знаєте, з різних сторін і намагався об'єктивно висвітлити ту чи іншу тему.
Ярослав Олександрович був не просто викладачем, науковцем, а справжнім провідником, за яким із впевненістю і довірою йшли його учні, наголошує декан історичного факультету місцевого вишу Борис Дем'яненко.
Ярослав Навколо себе запалював, навчав, вів за собою велику кількість вдумливих студентів-істориків. Була в Ярослава така хороша риса, і хочу, щоб наші студенти вчилися цьому. От коли він брався за справу, він її доводив до кінця. І не просто формально, він горів цією справою.
З тремтячим від хвилювання голосом волонтер, заступник голови РДА Світлана Шевченко розповідає про Ярослава Олександровича як про справжнього друга, який був готовий прийти на допомогу у будь-яку хвилину.
Громадські акції, ну, жодна не обходилася без нього. Всі поїздки в Київ, всіх надихав він нас. Не просто як науковий цікавий співрозмовник, він просто хороший був друг, дуже хороший друг.
За своє життя Ярослав Потапенко встиг багато зробити. Захистив докторську дисертацію, видав декілька книг, опублікував більше 100 праць у наукових збірниках, займався публіцистикою. Останнім часом працював над книгою про російсько-українську війну. Окрім наукової і громадської діяльності, він був відомим спортсменом, який неодноразово захищав честь міста, університету, області та України. Друзі, колеги та знайомі не тільки поділилися спогадами, а й взяли на себе обов'язок втілити у життя його погляди та ідеї.
Він дійсно був взірцем, патріотом, патріотом України, в якого було що повчитися.
Це людина для наслідування, людина-приклад, людина, за якою хочеться йти.
Ми останнім часом дуже часто спілкувалися, дуже багато було планів, і я вважаю, що потрібно їх реалізувати. І це, мабуть, і буде данина та пам'яті тому Ярославу патріоту, тому Ярославу історику, тому Ярославу натхненнику, ну і тому Ярославу провідникові української національної ідеї.
Поминальний вечір відбувся через тиждень після смерті Ярослава Олександровича і збігся в часі з відзначенням Соборності України. Того ж дня в РБК було відкрито виставку «Реквієм. Герої не вмирають», присвячену подіям на Євромайдані. За словами співорганізаторів, незабаром вона буде розміщена у спеціальній залі та поповниться новими експонатами. Наразі ж виставка представлена елементами, які є відображенням історично важливих подій у житті нашої держави.
Майдан – це та рушійна сила, яка зібрала всіх небайдужих. Майдан – який показав, що Україна єдина, соборна і незалежна. Нас об'єднав, як ми вже сказали, Майдан, а об'єднує нас одне – любов до України, до нашої Богом даної нам землі. І, як Ярослав казав, Україна понад усе.
З метою вшанування пам'яті справжнього героя України громада нашого міста висловила ідею щодо перейменування вулиці Підварської на вулицю імені Ярослава Потапенка. На жаль, від 14 січня Ярослава Олександровича поруч з нами більше немає, але пам'ять про нього невмируща і назавжди залишиться у багатьох серцях.
Ми б натворили з вами див, створили б світ для всіх жаданий, в якому б не було біди, а лише спорт, любов, наука, де будуть кращі люди, що позабудуть слово мука.
Та вас нема, і втім печаль. Настали тепер важкі дні. Вже не зайти до вас на чай, а так хотілося б мені.
Шановна громада Переяслава та району, до всіх небайдужих людей звертається жителька міста Тетяна Чумаченко. Жінка потребує вашої фінансової допомоги. Тетяна Володимирівна вже кілька років самотужки бореться зі страшною хворобою – раком легень. Наразі дістати кошти на продовження лікування Переяславка та її родина змоги не мають. Подробиці у репортажі. Переяславці Тетяні Чумаченко лише 40 років, має 17-річну дочку. Колишній чоловік вже кілька місяців перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Через хворобу жінка змушена була покинути роботу. Зараз із дочкою та мамою проживають на 11 квадратних метрах в однокімнатній квартирі по вулиці Шевченка. У 2014 році Тетяна Володимирівна лікувалася в Національному інституті фтизіатрії і пульмонології імені Яновського. Тоді їй поставили діагноз бронхіоло-альвеолярна карцинома верхньої частини правої легені. 15 листопада 2014-го в цьому медичному закладі жінці зробили операцію – лобектомію справа з медіастінальною лімфодисекцією. У виписці з історії хвороби лікар направив Тетяну Чумаченко на консультацію до онколога в Національний інститут раку з метою проходження хіміо- та променевої терапії. Процедуру хіміотерапії переяславці проводили вже двічі, коштує таке лікування немалих грошей. Родина вже напозичалася, як то кажуть, де тільки можна. Розрахуватися з боргами Тетяна й досі не в змозі, а попереду ще як мінімум кілька хіміотерапій. Саме тому Тетяна Володимирівна та її сім'я звертаються до всіх небайдужих із проханням допомогти хоча б гривнею. Рахунок, на який можна надіслати кошти, на ваших екранах. Не залишайтеся осторонь горя нашої землячки. Разом ми можемо врятувати життя. На цьому новини не закінчуються. Далі огляд подій з України та світу. Чим позначилися останні дні далеко за межами нашого міста, дивіться у відеодайджесті від телеканалу «Альта». Жителі міста Лева в соцмережах активно обговорюють НЛО. Над Львовом на очах у сотні очевидців пролетів великий яскравий об'єкт із хвостом. Політ метеорита. Такими заголовками рясніють публікації в інтернеті. Насправді ж явище, яке спостерігали львів'яни та мешканці довколишніх сіл минулої суботи ввечері, це падіння космічного тіла боліда. За даними Вікіпедії, болід є метеором, який згорає ще в повітрі та жодної шкоди не завдає, на відміну від метеорита, який долітає до Землі. Францію охопили масштабні страйки та заворушення, які призвели, зокрема, до неабияких транспортних проблем. Водії таксі влаштували затори та блокували дорогу на під'їздах до аеропортів Парижа, Марселя, Тулузи та Бордо.
Невдоволені несправедливими, на їхню думку, умовами роботи на ринку. Вони виступають проти інших бізнес-ініціатив з перевезення людей, які не дотримуються тих самих правил. Зокрема, не купують дорогі ліцензії. На східне узбережжя Англії викинуло тіло ще одного кашалота. Це вже п'ята загибла тварина за останні кілька днів. Причина смерті кашалотів невідома, однак раніше вчені фіксували випадки, коли кашалоти випадково потрапляли на мілину у водах Північного моря і їх викидало на берег. Google залагодив фінансову суперечку з британським урядом. Американська корпорація погодилася виплатити 172 мільйони євро податків у Великій Британії, що були недоплачені протягом останніх 10 років. Деякі фахівці стверджують, що угода Google з британським урядом вигідна саме пошуковому сервісу, оскільки визначена доплата мізерна порівняно із прибутками компанії у Великій Британії. Вони становлять 31 мільярд євро за останнє десятиліття. Доки хтось рахує прибутки, гігантська панда, яка мешкає в Смітсоновському національному зоопарку у Вашингтоні, насолоджується приходом справжньої зими. Працівники зоопарку виклали відео, на якому панда, як людина, спускається зі снігової гірки та грається з білосніжною ковдрою, що вкрила землю. І до новин спортивних. У минулій програмі ми розповідали, що 23 січня на міському стадіоні імені Валерія Лобановського відбувся товариський хокейний матч між командами Переяслава Хмельницького і Баришівки. Про перебіг зустрічі та результати гри дізнавайтеся далі.
З початку зимового сезону на міському стадіоні імені Валерія Лобановського діє ковзанка. Тут всі охочі мають можливість активно відпочивати щодня. Начальник відділу фізкультури та спорту Переяслав-Хмельницької міської ради Валерій Мільгевський наголошує, що завдяки попередньо проведеному капітальному ремонту відвідувачів наразі чимало.
Завдяки виділенню коштів з міського бюджету розвитку було виділено 325 тисяч, ми змогли зробити капітальний ремонт цього хокейного майданчика. Діти з задоволенням приходять. Саме основне для нас – це щоб були морози. Щоб якомога більше протримався мороз, щоб був хороший льот, тому що дітей приходить дуже багато. Вони, як і в канікулярний період, зараз діти, можна сказати, навіть не канікулярний період, а діти на карантині. Ну, на стадіоні заболіти не можна, тому що тут свіжий воздух, тут здоров'я, вони катаються, вони задоволені.
У товариському двобої зустрілися команди «Меркурій» місто Переяслав-Хмельницький та чемпіони області «Сокіл» з Баришівки. Спортсмен переяславської команди наголошує, що хокей – це енергозатратна гра. Суперники сильні та все ж налаштований оптимістично.
Хокей – це один із таких вагомозатратних, енергозатратних видів спорту, та що треба бути завжди готовим до цього, готувати себе завчасно, ще починаючи із літнього-осіннього періоду, займатися кросовою підготовочкою, щоб була виносливість його. Ну, а вже в процесі вже потім Гри набуваються тактико-технічні вже дії. Та переможе по-любому.
У результаті матчу перемогу здобула баришівська команда «Сокіл» із рахунком 10-8. Наостанок зазначу, що відремонтований спортивний майданчик після закінчення зими пустувати не буде. Використовуватиметься він для таких видів спорту, як волейбол, мініфутбол, стрітбол та великий теніс.
Це всі новини, про які ми встигли розповісти. Учора, 26 січня, в приміщенні районної державної адміністрації відбулася чергова нарада аграріїв, у ході якої хлібороби дискутували навколо болючого питання нововведень до податкового кодексу, а також обговорювали план дій на найближчий час. Чим найбільше переймаються, ми розповімо в наступному випуску огляду новин. Будьте завжди у курсі всього, що відбувається навколо, разом з Альтою. Пам'ятайте, побачити завжди краще. Не забувайте ділитися цікавою інформацією за телефонами, що на екрані, а також стежити за новинами ВКонтакті. На цьому я з вами прощаюся. Миру всім нам і побільше позитивних емоцій.